Вітаю на каналі Smak Whisky. Сьогодні у нас 2 грудня, і це означає, що я відкриваю друге віконце advent-календарю whisky. Вчора у нас був перший день, і вчорашнє whisky мені сподобалось. Це був Аберлауер 18 років. Я рекомендую. Ціна на нього там десь 100, 125-130 євро. І за таку ціну взяти 18-річне смачне whisky. Там, правда, 43%, але знову ж таки там не проходило холодної фільтрації, не фарбувалась, і по відчуттю, знову ж таки, мені здалося, що там більше, ніж 43 градуси. Якщо початок, перше віконце 18-річний Аберлауер, мені вже дуже цікаво, що буде і що нам дасть сьогоднішній день, сьогоднішнє віконце. Знову ж таки, я пробую дегустувати ці whisky всліпу. Так, це у нас номер 2. Всліпу записувати свої враження. Я завів собі такий зошит для того, щоб вести свої думки з приводу advent-календарю. Так ось, мені дуже цікаво спробувати другий день, другий драмчик. І, знову ж таки, відкриємо, я спробую, скажу свої враження. Якщо ви на каналі вперше, мене звати Максим, ми тут дегустуємо whisky, я ділюсь своїми враженнями, балакаємо про whisky. Ось, і якщо вам цікаво не пропустити advent-calendar, підписуйтесь на цей канал і залишайте коментар з приводу того, що ви готуєте на новорічні свята. Так, whisky. Наливаємо другий драмчик. Ці пляшечки, драмчики, вони 30-міліметрові, мілілітрові, не міліметрові, а мілілітрові. Ось. І, в принципі, мені подобається об'єм, тому що стандарт десь, наскільки я бачу, більшість там 20 мл. Так, запаковуємо назад. Фух, ну це whisky інше, це whisky інший колір.
Інший колір, ніж було вчора. Так, давайте я запишу. 2 грудня. Колір. Колір також треба записувати. Колір такий ненавязчиве, світле, я б сказав би таке золоте whisky. Такий, може, світлий золотий. Так, ніжки у нас не формуються. Дуже довго формуються, а ось з'явились і спускаються. Їх небагато. Я помічаю. До речі, цей advent calendar, моя підготовка була ще влітку, коли в мене було 7 днів відпустки, і я вирішив спробувати, як це воно, записувати кожен день відео для того, щоб... І дегустацію whisky. Ось, я успішно позаписував 7 днів, і я зрозумів, ну, в принципі, вижити, <laughs> записуючи відео кожен день, можна. Тому з деякою підготовкою я підходжу до вже цього адвент-календарю, який я вчора казав, що 20, у мене не 24 комірки, а 25. У мене бонусний 1,25 тут варіант. Ось. Ну що, треба спробувати. Колір золотистий. Треба спробувати це whisky на аромат. Я впевнений, що воно теж має бути, знову ж таки. Да, і вчора я також почав такий варіант казати, відповідати на питання, подобається мені whisky чи не подобається, рекомендую, не рекомендую. І вчора мені сподобалось, тому у нас зараз 1-0 в сторону мені сподобалось більше whisky з цього адвент-календаря, ніж не сподобалось. Але сьогодні другий день, побачимо, в яку сторону піде це whisky. <laughs> Чи в раковину, <laughs> чи мені всередину. По відчуттю два моменти. Перше, відчувається деякий дим, то це може бути дим на whisky. І друге, відчувається бурбонна витримка. Да. Да. Так, аромат. Аромат. Відчувається дим.
Дим. Бурбонність. Бурбонна витримка. А свіжі фрукти. Такі як свіжа, така не переспівша, а свіжа груша. Яблуко. Зараз димність якось пропадає. Фрукти. Яблуко. Ну, по алкоголю не відчуваю я алкоголь. В ніс не б'є. Може, тут також 40-43 до 46. Але це таке діло можна і не вгадати. Димність зараз пропала. От таке враження, що ми маємо справу з якимось Speyside whisky. Хоча не факт. Але от така фруктовість пішла. До речі, димність і Speyside мені було в Glen Garioch 12-річний, який мені і сподобався, і не дуже, і потім, в принципі, нормально, і сподобався. Ну, такі mixed feelings, як я можу сказати. Змішані почуття за Glen Garioch 12. Так ось, то там деяка маленька димність мені була відчутна. От зараз димності тут не відчувається. Значить, димність це було щось незрозуміло, що. Ну, такий приємний, фруктовий, ненапряжний, бурбонний такий. Оце ваніль є. Може, якийсь фруктовий торт також є. Так, ваніль, фруктовий торт. Приємний, ненапряжний бурбон з бурбонною витримкою whisky. Ну що, на smak треба спробувати.
Дуже цікаве. В роті тримаєш, воно реально розвивається. Знову ж таки, як з першим Aberlour 18 років, можна сказати, що воно добре витримане whisky. Скільки років важко судити? Ну, з того, що я пам'ятаю, 15 я пробував років, 18 ось я вчора спробував. І 18-річний ось по відчуттю таке враження, як ось 18 плюс років цьому whisky. І деяка солонуватость віддає на smak. Whisky розвивається, коли тримаєш в роті. Після smak десь, можливо, середній. Ну, от таке враження, що тут і на smak, і на післясмак якась груша. Навіть не яблуко. По алкогольності, ну, я скажу, що більше 40 градусів. 43, ну, знову ж таки, все одно от 46-48. 46-48 градусів алкогольності. Отут відчуття ніби чисто бурбонна витримка. Якийсь серйозний 18 плюс років у мене тут в Гленкерні кандидат. Але ні, ну це не бочкова міцність. Але таке літнє whisky, приємне, розвивається в роті. Да. Якась морська сіль, можна сказати. Отаке перемішане, солоно-фруктовий такий smak. Да, і сіль вона присутня на післясмаку. Післясмак середній до довгого.
Але, що цікаво, я ж кажу, це в мене перший досвід таких серйозніших, ніж завжди я дегустував whisky. Ось два whisky, я можу сказати, що вони не випирають оцею цукровістю, оцею солодке-солодке. Ось. Чим більше whisky настаюється в бочках, тим воно більш таке і серйозніше, і менш таке солодке, і таке більш стримане. Ну, як стримане? Стримане в плані не солодке. Повністю інтегроване whisky. Питань до whisky нема, мені whisky подобається. Ну що, після smak. Після smak. Середнє до довгого, морська сіль, фруктовість. Whisky мені подобається. Давайте подивимося, що в нас сьогодні в бокалі. Так, по-перше, 50% алкоголю. 50% алкоголю. По-друге, це Single Malt Scotch Whisky, Шотландія. А по-третє, це Re/Define. А, ось, бачу. Це Bruichladdich Re/Define 18 років витримки. Ось і перше знайомство моє з Bruichladdich. Re/Define 18 років витримки. Давайте подивимося, що це. Bruichladdich. Да. 50% вартість такого whisky 200 євро. 200 євро. Ну, якщо попередня 125, і це 200 євро, а я продегустував це в розрізі advent-календаря, скільки тут 30 мл. Ось так, щоб спробувати і доторкнутися до цього смаку whisky, яке за 100 плюс євро. Так ось, витримка <laughs> три бочки, не бурбонні, а три бочки. Ну, я таке не пробував. Ще плюс додати Витримку 18 років, 50%, не проходила холодної фільтрації, не фарбоване. Так ось, три види бочки. Бурбон, Сатурнес, Сатерн, Сатерн бочка і порт. Три бочки. Ну, не скажу, що тут три бочки. От мені одна бурбон і досить. На аромат. Щось інше відкрилось. Це не фрукт, але щось в сторону солодкого. Може, якась квітка, не квітка. Може, якийсь пиріг. Три види бочок. Ну, класно, все зінтегроване. По алкогольності, ну, от мені відчувалося Аберлоу 18 років, 43%, як 50+, а там виявилось 43, а тут 50% мені. Ну, 46-48, 48-50 важко. Плюс-мінус згадав. Важко відчути різницю там між 48 і 50. Ну, але, в принципі, ну, по відчуттю таке враження, ніби як я Аберлоу 43%. Ось, але, да, 50%. Смачне, смачне whisky. Я рекомендую. <laughs> Ну, як рекомендую. Ціна 200 євро я, звичайно, не можу рекомендувати, але, в принципі, якщо б я вибирав би між Aberlour і Bruichladdich, Aberlour 18 років, то я б зупинився б на Aberlour. Там мені і Педро Хіменес, і ціна 125 цікавіша, ніж ціна в 200 євро. Але Bruichladdich в аеропортах Duty Free можна знайти і продається це whisky. Як і, в принципі, Aberlour. Aberlour теж 18-річний, воно є в доступності, ну як в доступності, знайти і можна взяти. В аеропортах там 13-річний в основному, 18-річний я, до речі, не помічав. Але, можливо, має бути. Не знаю. Коротше, мені це whisky подобається. Смачне. Якщо я отримаю таке на подарунок, я дуже зрадію. Ціна за 18-річний 200 євро. Ні, ну якщо взяти 18-річний, наприклад, Springbank, то там 400-500 євро, то за 200 це, в принципі, ще адекватна ціна. Але якщо порівняти, ну да, 200 18-річний це плюс-мінус нормальна ціна. 125 Aberlour, це на 18 років це якось і мало, можна сказати.
Ось, тому мій вердикт: мені whisky сподобалось. Знову ж таки, якщо вибираєте між двома, то мені попереднє whisky сподобалось. Висновок: сподобалось. Класне whisky. Я рекомендую спробувати, навіть як 50-мл, якщо ви знайдете, обов'язково беріть і пробуйте три види бочок, вони зінтегровані, нічого не випирає. Настільки не випирає, що я навіть не знав, що тут аж три. Таке відчуття, ніби одна. Але знову ж таки, advent calendar — класна тема і класна можливість спробувати різні вікові whisky і зрозуміти, що є різні аромати, смаки і взагалі цікаві whisky, які можна взяти в свою домашню колекцію. Звичайно, такі whisky по 200 євро не то, щоб брати в домашню колекцію, це воно колекційної цінності не має, але от спробувати або подарувати на день народження, або на якусь круглу дату, ювілей, або комусь. Це класний варіант. Ну, груша відчувається. Груша відчувається. Да. Смачне whisky, я рекомендую. Так, у нас рахунок 2-0 після двох спробуваних whisky. І цікаво, звичайно, буде, що буде на третій день advent-календарю преміум whisky. Тому, якщо ви ще не підписались, обов'язково підписуйтесь. Залиште коментарі, чи дегустували ви це Bruichladdich, які у вас відчуття на аромат, на smak, що ви відчули. Цікаво порівняти, цікаво поспілкуватися і цікаво якось попереписуватись. Да, також у нас є група Telegram, якщо ви хочете більш інтерактивного спілкування, у нас є чат в Телеграмі, тому я залишаю посилання під цим відео. Переходьте за посиланням, приєднуйтесь до нашої спільноти. У нас все дружньо, цікаво, новини, в кого що відкрито і налито в Гленкерні. Приєднуйтесь, і ми побачимось з вами вже завтра на третій день advent-календарю. Бувай!